Друзі, всім привіт! У нас у продажу з'являється найнадійніший автомобіль у своєму класі. Це Toyota Camry, 55 кузов, 14 рік, 2.5, встановлений газ, офіційна, не фарбована. Погнали до перегляду. Toyota Center Кривий Ріг – це те, де вона купувалась та офіційно обслуговувалась. Автомобіль весь у рідній фарбі, всі вікна рідні, включаючи лобове. По комплектації ззовні, парктроніки вкруг, омивачі фар, легкосплавні оригінальні диски, затонована по колу, камера заднього огляду. Погнали до салону. Друзі, по салону, що цікаво, 170 пробігу, стан салону бездоганний. Власник встановив дорогі чохли, які вшиваються в сидіння. Виглядають вони дуже дорого та багато. Двохзонний клімат-контроль, сенсорна мультимедіа з навігацією, з підключенням Bluetooth, AUX та всіх прибамбасів. Підігріви сидінь, в принципі, автосвітло, автодощ, мультикермо, круїз. Що треба ще, я не знаю. Toyota, друзі, це про надійність, це про те, що ти не будеш частим гостем на СТО. Тому, якщо тобі вже набридло ремонтувати свій старий автомобіль, приїжджай до нас, зможемо обмінятися, зможемо продати у розстрочку або за будь-який розрахунок. Приїжджайте, компанія «Автопрайд», чекаємо, і такий прекрасний автомобіль теж чекає саме на вас.